Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо нашу нову тему «Пам'ятки України». І сьогодні тема Ужгород, е, Ужгородські замки. Да? Exercise one. Listen, read and remember the word. Прочитайте, послухайте та запам'ятайте слова. Я зараз вам їх прочитаю. Ваше завдання переписати в словнички. Е, бачимо surround – це оточують, ware – посуд, е, border – кордон, equip – обладна-, обладнати, е, Carpathian – карпатський, Hungary – Угорщина і останнє Canon – це канон. Е, переписати словничок слова, а ми йдемо далі. Е, Exercise three. Е, так, exercise four. Read about Uzhgorod Castle. Прочитайте про Ужгородський замок. Перекладіть цей текст та е, перейдіть до наступної вправи. Exercise five. Read the answers, guess and write down the questions. Make up the dialogue and role play in with your classmates. А, прочитайте відповіді. Бачимо, в правому стовпчику у вас написані відповіді. І ваше завдання записати запитання до цих відповідей. А потім по е, діалогу, да, е, у вас вийде діалог, і його розіграти разом з однокласниками. Але да, для, для початку вам треба скласти питання, тому е, по відповіді складаємо питання. Далі, exercise six. Look at the picture and describe them. Подивіться на малюнки та опишіть їх. Бачимо всі малюночки, опишіть, що ви бачите на кожному з них. Exercise seven. Choose the correct word from this in brackets. Оберіть правильне слово в, в дужках. Теж в зошиті будете писати, коли підкресліть, будь ласка, слово, яке ви обрали. І останнє бачимо exercise eight. Your friend hesitates whether to go and see Uzhgorod Castle. Persuade him that this castle is worth seeing. Уявіть, що ваш друг вагається, чи варто йому йти, їхати дивитися Ужгородський замок. Переконайте його, що цей замок варто подивитися. Да, знову таки можна знайти інформацію в мережі інтернет, да, знайти якісь цікаві факти і переконати друга, що цей замок насправді варто подивитися. На цьому все. Дякую, що слухали. Гарного дня, до побачення.